дванадцяте вересня, друзі, ми сьогодні відмічаємо грандіозну подію, а саме презентацію найочікуванішого представника світу смартфонів iPhone п'ятнадцять. Багато людей ну дуже чекають на новинку від купертиновських геніїв, але, скажімо чесно, не всі серця б'ються в тому ж ритмі від погляду на новенький гаджет. Та чи задумувались ви, що ще можна купити за ціною нового гаджету від Apple? Чи здогадувались ви, що за таку ж суму у ваших руках може опинитись справжній автомобіль? До прикладу, як цей. До речі, про такі автівки ми просто зараз і поговоримо. І першим представником нашої сьогоднішньої баталії між автівками та айфоном буде ось цей Ford Fusion. Цей автомобіль в нас зі звичайним атмосферним два і п'ять літра двигуном, дуже ресурсний двигун. Сам автомобіль, як ви можете бачити, він у нас е, такий габаритний, з хорошим екстер'єром на передньому приводі. І, звичайно, ця автівка, найцікавіше у ній – це її ціна. Адже купили ми її для нашого клієнта на аукціоні за, вдумайтесь, вісімсот п'ятдесят доларів. Тобто автомобіль з великою кількістю місця, який дуже плавно тримається на дорозі, з хорошим двигуном і взагалі з хорошою якістю матеріалів, тому що це в нас американський бренд Ford, і все це за вісімсот п'ятдесят доларів. Навіть вигідніше, ніж ціни, які стартують на новенький гаджет від Apple. Адже там це приблизно тисяча доларів, а тут, повторюсь, друзі, вісімсот п'ятдесят. Ось це або ось це. По габаритам виграє, по потужності виграє, екран також є, але тут ні комфорту, ні місткості не завезе мене на роботу. Вибір очевидний. Але це не єдиний такий автомобіль. Також ми можемо розглядати Volkswagen C C від одинадцятого до тринадцятого року. Автомобіль з шикарною динамікою, керованістю на трасі, автомобіль з хорошим дизайном. І повірте, якщо ви знаєте, як виглядають автомобілі від Volkswagen, то саме C C дуже виділяється екстер'єром. І також такі автомобілі ми купляли і за сімсот, і за дев'ятсот доларів. А ось ціна їх на аукціонах до півтори тисячі максимально реальна в максимально хорошому стані. Звичайно, в кожної автівки є свої недоліки. І якщо говорити саме про C C, то це в першу чергу лакофарбувальне покриття і її ліквідність, адже купити C C максимально легко навіть на вторичному ринку. А ось продати – це вже, знаєте, як каже Том Круз, місія можлива, але не знаємо наскільки швидка. Також варто виділити ще одного представника від Volkswagen, це Passat від дванадцятого до чотирнадцятого року. Там дуже міцна підвіска, високі ходові якості, і це я говорю саме про американську версію. А якщо брати мінуси, тому що ми з вами сьогодні говоримо максимально відверто, це три букви Д С Г.
Друзі, до речі, таке авто можна підібрати за три кліки в описі під цим відео, тому що там є посилання на наш чат-бот. Переходьте.
А ось третя автівка – це мій улюбленець, це Dodge Dart від дві тисячі тринадцятого року і вище, тому що автомобіль, а, максимально комфортний, практичний, з хорошою динамікою, якістю матеріалів, а, всередині. Він позиціонується як сімейний автомобіль, але при тому швидкості вам там буде вистачати вдосталь. Також автомобіль з хорошим екстер'єром, що буде точно приваблювати людей, які побачать вас на цій автівці. І найголовніше, що такі авто ми також можемо виграти на аукціоні в ціну до півтори тисячі доларів. На черзі в нас ще один представник від марки Ford, це Ford Focus, автомобіль, про який ви всі знаєте. Ми беремо роки від п'ятнадцятого до шістнадцятого. Що найголовніше, автомобіль дуже популярний в Україні і будь-яких проблем з запчастинами у вас взагалі не буде. Автомобіль практичний, доволі місткий, комфортний. Ну і якщо говорити вже хоча б про якісь мінуси, то він трішки втрачає в ліквідності, але це зовсім не страшно. До речі, автівка, про яку не варто забувати, коли говоримо про ціну в півтори тисячі доларів на аукціоні, порівнюємо з новеньким айфоном, тому що цей автомобіль – це один з найвигідніших автівок з третім рядом сидінь, який ви можете придбати. Це Dodge Journey до дві тисячі чотирнадцятого року. І ви запитаєте мене, чому зараз я сижу саме на задньому ряду, тому що зараз буду говорити про автівку, яка заслуговує того, щоб їхати тільки на задньому ряді сидінь зі своїм водієм. Це Audi A чотири в бе вісім кузові, одинадцятий-дванадцятий рік. Також автівка до півтори тисячі доларів на аукціоні, але при тому Audi є Audi. Це надійність, це комфорт, це найпередовіші технології навіть того часу. Зараз вони можуть дати фору ще й деяким новеньким автомобілям, тому також вартий до уваги варіант. Також варта до уваги в цій баталії автівка – це Nissan Altima до дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Також автомобіль, який ми можемо купляти на аукціоні до півтори тисячі доларів. Автомобіль дуже економічний, там великий місткий а, багажник, також дуже хороша керованість. Звичайно, там є віддалений запуск двигуна, також безключовий доступ. І нагадую ще раз, це все до півтори тисячі доларів. А от якщо говорити про мінуси, то тут він дуже дивний, тому що там, ну, доволі гучна кліматична система. О, і до речі, в цей список сто відсотків треба внести Mazda три від чотирнадцятого до п'ятнадцятого року. Вона також а, може бути в бюджеті до півтори тисячі доларів. Там хороша якість матеріалів, хороша керованість, також дуже потужна аудіосистема. І якщо говорити про розхід палива, це, можливо, а, такий невеликий мінус, тому що вона приблизно їсть десять літрів по трасі та дванадцять-тринадцять у місті.
А фіналимо ми Volkswagen Golf тринадцятого року. Давайте згадаємо сам Volkswagen. Це максимально народна автівка, про яку знають все і всі. Тому тут не треба хвилюватись за запчастини, тут не треба хвилюватись за надійність цього автомобіля. Якщо цих авто багато, отже, що? Отже, ці авто себе зарекомендували. І ці авто, звичайно, ми можемо виграти на аукціоні до півтори тисячі доларів, що найцікавіше. І якщо, звичайно, говорити про такі собі суперечливі моменти з приводу гольфу тринадцятого року, то, звичайно, знаєте, є ефект гольфу. Він виглядає маленьким, але всередині великий. Це так говорять майже усі. Але яка моя думка, автомобіль був призначений для того, щоб максимальну ергономіку об'єднати навколо водія і зробити максимальний комфорт саме йому. Тому якщо у вас є хоча б молода сім'я, яка складається з трьох людей, то для вас ця автівка, можливо, буде трішки замала. На цьому все, друзі. І, звичайно, вибір залишається за вами. Обирайте те, що вам подобається. Можливо, iPhone, можливо, автівку. Але якщо ваш голос був на користь автівки, то я вам одразу підказую, в описі під цим відео є посилання на наших менеджерів, які зможуть зробити вам персональний підбір на будь-який бюджет. А от якщо ваш голос був на користь айфону, тоді зідзвонимось в наступному випуску.